Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні на уроці української мови ми будемо повторювати правила вживання апострофа. Дуже часто при написанні диктантів або при написанні словникових диктантів, та й взагалі для використання у діловому мовленні, в житті вам потрібно буде писати слова. І ви будете замислюватися, як їх потрібно писати правильно, тобто з апострофом чи без апострофа. На сьогоднішньому уроці ми будемо намагатися розібратися в тому, в яких випадках ми апостроф вживаємо, а в яких випадках ми його не вживаємо. Отож, я закликаю вас бути на уроці уважними, зібраними, слухати мої пояснення, розглядати зображення. Якщо щось не зрозуміло, знову ж таки прослуховувати ще раз і гарно працювати на уроці. Отож, сьогодні ми з вами розглядаємо тему вживання апострофа. Сьогодні на уроці ми повторимо, систематизуємо і узагальнимо ваші знання про апостроф, а також вдосконалимо навички правильної вимови та написання слів з апострофом. Отож, я прошу звернути вашу увагу на зображення, і ми зараз ще раз розглянемо з вами правила вживання апострофа. Отож, апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї і пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними нема іншого приголосного, крім Р, що належить до кореня. Наприклад, слова п'ю, б'ється, в'яз, м'язи, солов'їний, ім'я, В'ячеслав, верб'я, верф'ю, торфяний, черв'як. Ми бачимо, що після букв Б, П, В, М, Ф пишемо апостроф. Але коли перед цими буквами Б, П, В, М, Ф стоїть інший приголосний, який належить до кореня, ми апостроф не пишемо. Наприклад, свято, морквяний, мавпячий, цвях.
А тепер давайте розглянемо інший випадок. Апостроф пишеться після твердого «Р», тобто тільки тоді, коли звук «Р» у нас твердий, наприклад, подвір'я, на узгір'ї, з матір'ю, кур'єр. Ви чуєте, як вимовляється звук «Р» твердо? Якщо ж ря, ро, ре позначають сполучення м'якого з приголосним АУЕ, тобто звук «Р» м'який, то апостроф не пишеться. Наприклад, рясний, рябко, буря, рюмсати, репін. Тобто ми бачимо, що в даному випадку звук «Р» у нас м'який і, відповідно, ми апостроф не пишемо. Апостроф пишеться після будь-якого твердого приголосного, яким закінчується префікс або перша частина складних слів. Наприклад, беззв'язний, від'єднати, з'ясувати, над'їдений, над'ярусний, роз'ятрити, роз'юшений. Це в тому випадку, коли префікс закінчується на твердий приголосний. І, наприклад, складні слова такі. Дитячі ясла, ми говоримо дитясла, пан Європейський, півкарти, півящика. Ми в даному випадку також пишемо апостроф, тому що закінчується перша частина складного слова на твердий приголосний. Але з власними назвами ми пишемо через дефіс. Наприклад, пів Європи. Європа – це власна назва. В даному випадку ми апостроф не ставимо, а пишемо дефіс. І ще одне правило вживання апострофа. Апостроф пишеться після К в імені Лук'ян і похідних від нього, тобто таких прізвищ, як Лук'янченко, Лук'янчук, Лук'янчик тощо. А тепер давайте ми з вами знову звернемо увагу на зображення і будемо намагатися запам'ятати. Апостроф не пишеться у словах свято, святий, святкувати, святковий, Святослав, морквяний, мавпячий, цвях, тьмяний, духмяний, медв'яний, дзвякнути.
Давайте разом із вами розглянемо ще кілька випадків, в яких апостроф не пишеться. Апостроф не пишеться, якщо звук «Р» м'який. Це про те, що я говорила раніше. Наприклад, буряк, рясно, крючок. Також апостроф не пишеться перед буквосполученням «йо». Ми ніколи не вживаємо апостроф. Наприклад, серйозний, курйозний, підйом. Також апостроф не пишеться у словах іншомовного походження: пюре, бюро, резюме. Також апостроф ми не пишемо після префіксів з кінцевим приголосним, коли наступними голосними є А, О, І, У, Е. Наприклад, безіменний, зекономити. Дуже часто багато із нас робить помилки при переносі слів. Отож, що нам слід запам'ятати? При переносі апостроф не відокремлюється від попередньої букви. Тобто слова переносяться таким чином: бур апостроф ян, комп апостроф ютер, солов з апострофом їний. Це те, що вам потрібно обов'язково запам'ятати для того, щоб правильно переносити слова. Отож, на цьому зображенні ви бачите предмети, де заховався апостроф. Ваше завдання буде записати назви цих предметів. Наприклад, дев'ять, м'ята і так далі. І, відповідно, написати ці слова з апострофом. А тепер звернемо увагу на це зображення. Тут подані транскрипції слів. Що означає транскрипція? Згадуємо. Транскрипція означає, як правильно ми маємо прочитати слово. Це відноситься до правил орфоепії. Отож, зверніть, будь ласка, увагу на транскрипцію і запишіть слова так, як вони мають бути записані в наших реченнях, в нашому тексті. Тобто не в транскрипції, а або з апострофом, або без нього. Ось таке вам буде домашнє завдання. Я думаю, що ви багато дечого згадали з того, що раніше вчили про апостроф, багато дізналися нового сьогодні на уроці. Маю надію, що ви дуже відповідально будете відноситись до виконання домашніх завдань.
Я маю надію, що домашнє завдання, яке вам потрібно виконати, вам зрозуміле. Як завжди, воно буде продубльоване під відео, але для того, щоб його виконати, вам потрібно буде обов'язково переглянути відео. Інакше вам може бути незрозуміло, що саме від вас вимагалося зробити в домашньому завданні. Отож, я маю надію на гарний зворотній зв'язок. Наш урок підходить до завершення. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!